Так буває. Робив, робив і не доробив. Чому не доробив? Тому що погода не дозволила доробити мені те, що я запланував. От показую вам зараз ситуацію. Ось. Це вичесаний газончик, оце вичесаний. А це не вичесаний. Якщо так може буде краще видно, це не вичесаний, не чесаний. А оцей чесаний. Навіть видно, тут йде полоска. Чесаний, проріджений, все видно, все чітко. А тут забитий. Не дала мені погода доробити, тому що впав дощ. Дощ впав і нема сенсу чесати, буду чесати в понеділок, напевно. Ну, доробити треба. Юра мені наголошував, зроби в суботу прочос газона. Зроби прочос, підживи. Юра, я старався, але не вийшло. Знаю, що ти то будеш дивитися, тому так тобі і кажу. Але нічого, зробимо в понеділок.